Привіт, друзі! Як вам така фраза? Запах – найважливіший елемент невербальної комунікації, що дозволяє використовувати його силу у власних інтересах. Ви знали про це? Ви знали, наскільки величезне значення мають парфуми? І як вони впливають взагалі на наше життя, взагалі аромати? Як вони впливають на наше життя, наскільки їх насправді недооцінюють? Аромати здатні піднімати настрій, вивести з депресії, навіть вилікувати. Аромати здатні допомогти двом людям знайти один одного. Вони допомагають, дають енергію, пробуджують жіночу і чоловічу сексуальну енергію. До речі, як важливо для жінки мати такий парфум, який пробуджує її таку жіночність, який змушує метелики в животі просто з'являтися і пархати. Це так важливо, тому що саме така жінка, вона привертає увагу. Ви помічали, що от іде жінка, ніби проста, ніби звичайна, нічого особливого, але від неї іде така енергетика, її аромат, він просто зводить з розуму. Вона сама, вона ніби не йде, вона просто летить, як порхає, як пливе, можна навіть сказати. І вона привертає до себе увагу. Чоловіки обертаються їй услід. Вона знайшла аромат, який пробуджує її жіночність, її сексуальність. І такі жінки, вони притягують до себе і чоловіків, і гроші. І поряд з такою жінкою чоловік завжди хоче досягати більше. Він легше піднімається по кар'єрній сходинці. З такою жінкою будь-який чоловік, він завжди хоче для неї просто зробити все. Він хоче весь світ покласти до її ніг. І така жінка може просто все. Знаєте, а саме головне, вона завжди живе в стані «я хочу, і я точно це отримаю», тому що я цього варта. Тому, дівчата і хлопці, обов'язково знаходьте такі для себе аромати, які будуть пробуджувати оцю вашу сексуальність. Жінкам жіночу, а чоловікам чоловічу. Це дуже важливо і це набагато скрашує ваше життя. Я вам покажу, які аромати є для мене, які просто змушують мене відчувати от ті метелики в животі. На сьогоднішній день це є аромат з нішевої колекції Utique Midnight Drama. Я з цим ароматом просто... Мене таке відчуття, я, по-перше, коли наношу це, одягаю цей парфум, я відчуваю, що я просто неперевершена. З цим ароматом я завжди отримую море компліментів. Знаєте чому? Тому що я так себе навіть і відчуваю. Я відчуваю, що я жінка сексуальна і приваблива, і просто звертаю на себе увагу. Куди б я не пішла, в магазин, чи там в салон, неважливо, навіть на нову почту відправити посилку, я йду так само, свої замовлення клієнтам, я так само йду з цим ароматом. Він просто неймовірний.
Є ще такий аромат, я рекомендую теж, як такі, що пробуджує жіночність і сексуальність. Це 975 з колекції Pure Royal. У мене його немає, я просто покажу, як виглядає флакончик з таким ароматом. Я його ще називаю аромат дружини шейха. Він настільки дає відчуття розкоші, багатства і от знову ж таки тих самих метеликів в животі. Просто неймовірно. Є аромати, які притягують гроші. Знаєте такі аромати? Я вам підкажу, які нотки ви повинні шукати, якщо хочете привернути до себе гроші. Зараз саме несподівана нотка така буде, я навіть сама не очікувала, це є м'ята. Ніколи б не подумала, що м'ята привертає гроші, але насправді вона і заспокоює, і насправді колись в давнину м'яти обкурювали свої ці лавки, щоб свої ринки, так, ну, ці місця торгові, для того, щоб привернути клієнтів. А в Індії є священний сандал, і езотерики вважають, що саме сандал найбільше, найкраще притягує гроші. А ще він дає енергію і бадьорість. Лавр. Ні для кого не секрет, що лавр – це символ успіху. До речі, він так само ще допомагає творчим людям. І є така рекомендація в людей, які дуже глибоко вивчають аромати, є така рекомендація покласти лавр собі в гаманець. Він притягує успіх, притягує гроші і допомагає творчим людям. Апельсин. Апельсин, до речі, для мене це теж було такою дивиною, я ніколи не думала. Апельсин – це насправді фрукт радості, він дає енергію. А ще в поєднанні з базиліком і з лимоном, то це просто така грошова бомба, яка притягує до вас ці гроші. Коли ви хочете щось отримати, чи підняти енергію, чи вийти з депресивного такого стану, чи викликати ті самі, щоб бурлила кров і метелики в животі. Звертайте увагу обов'язково на аромакомпозицію. І саме аромакомпозиція аромату, парфуму, саме вона доповнює ваш стиль і впливає на сприйняття вами людей. Тобто, яке сприйняття ви хочете викликати? Чи ви хочете, щоб люди вважали вас статусною людиною, директором? Чи ви хочете, щоб люди вважали вас таку дружню людину, з якою можна поговорити, поспілкуватися, просто якусь пораду отримати? Тоді обирайте аромати відповідно до того, що ви хочете, який вплив ви хочете на людей справити, ким ви хочете бути. І ще один момент скажу вам. Наші парфуми це є, вони всі на натуральних маслах, які не викликають алергії і які розкриваються і пахнуть, розкриваються однопоступово, переходячи з одних нот в інші, і саме вони доповнюють той образ і допомагають справити правильне враження на людей. І вони, саме головне, що вони продовжують вас, вони доповнюють вас, і вони дають вам саме відчути те, що ви хочете, що ви чекаєте від аромату.
Єдине, що попереджаю, ні в якому разі не тріть зап'ясток один об один, тому що тоді ви просто підвищується температура тіла шкіри, так, і тоді аромат, верхні ноти, молекули верхніх нот, вони руйнуються, і аромат неправильно розкривається, і ви не можете повноцінно відчути і насолодитися отою композицією. Тому, дівчата і хлопці, користуйтесь найкращим. Обов'язково напишіть мені, який парфум ви хочете сьогодні. Ви хочете пахнути як сексуальна жінка чи чоловік, як наповнитись енергією, ви хочете відчувати себе просто в спокої, в гармонії. Чи, можливо, ви хочете відчувати себе жінкою чи чоловіком на мільйон, або ж такою, яка буде привертати до себе всіх оточуючих і привертати до себе гроші і всі можливості. І тоді пишіть мені, я підберу для вас найкращий аромат. До речі, ще згадала, я вам не сказала, є така нота. Ви звертали увагу, я так згадала, але дуже і дуже хочу вам про це сказати. Ви звертали увагу, що в жіночих парфумах дуже часто додають жасмин. Знаєте чому? Жасмин насправді колись здавна використовували жінки для того, щоб привернути до себе заможного чоловіка. Отже, подумайте над цим, дівчата. Якщо це цікаво, можна організувати, я підкажу, <laughs> де є жасмин. На сьогодні все. Пишіть мені, кому цікаво, які парфуми, для чого ви хочете сьогодні. Для грошей, для статусу, для здоров'я, підняти настрій, енергію, або привернути, знайти свою любов. Я підберу вам найкращі і самі ходові, самі круті парфуми з наших ароматів Федеріко Махора. На сьогодні все. Наступного разу я підготую для вас цікаві фішки, як подовжити аромат, від чого це залежить, і ще багато цікавого. Слідкуйте за анонсом.